Ви цей хочете копчити?
Да.
Ні, тоді солі не треба.
Хорошо.
Ну, типу, Аліна, вона як капітан, типу, окей, але її, ну, не було як капітана. Я якісь моменти, типу, у Єви запитувала, бо я розуміла, що у Єви, типу, більше компетентності. Якби мені треба було крудо, я б запитала у Аліни, звісно, як подають в Мілані.
Як шефа сьогодні Аліни було мало, більше спілкувався навіть з Євою.
Всі губляться, дуже істерики такі явні. Тобто, ну, прям рідкість, коли ти знаходиш людину, яка емоційно стабільна. Блін, це капець. Саме за це я дуже ціную Єву.
Мені сьогодні було трошки дискомфортно, що в мене постійно всі питають, що зробити, що зробити, що зробити. Я підіймаю голову на червону команду, вони кажуть, а ти що, знову кеп в них? Ну, блін.
Я так не вважаю. Всі до мене зверталися, всі зі мною радилися.
Тому що Аліна була на першій поверхні, вони там з Людочкою, у них все було гармонійно, спокійно, а у нас отаке просто, що-небудь.
Для мене гарна команда і гарний капітан – це коли ти підібрав ідеальний персонал, якому не потрібно розповідати, як смажити лаваш. Тому просто треба контролювати і так погледювати. Все ж таки у кожного теж є відповідальність за свої страви, і не треба про це забувати.
На шавуху що нам треба більше? Соус є.
А ви все посмажили, все зробили?
Воно все замариноване, курка там мені 5 минут вона готова, ну 10.
Окей.
Потолок.
Встаньте хтось, будь ласка, на заварний крем, дуже прошу.
На що? Заварний крем?
Да.
Я зараз зроблю.
Шановні учасники, будь ласка, оберіть по два офіціанта від кожної команди.
Я одразу визвалася, що я буду офіціанткою сьогодні, тому що я це обожнюю, мені дуже подобається спілкування з людьми, плюс я блогер, я знаю, як з ними треба спілкуватися.
Я хотів бути офіціантом. По-перше, у мене є досвід офіціантом уже і на МастерШеф. Тоді відзначали і хвалили, було дуже приємно. І у мене був досвід в реальному житті. Я коли був студентом, я працював офіціантом.
У нас Ксенія та Юрій.
Ксенія та Юрій. Гаразд.
Перші мають наші зайти, тому що перші краще запам'ятовуються. Ви чули, тільки час пішов, ви маєте перші залетіти в ресторан.
Плюс.
Сині.
З самого початку Аліна сказала, що вона хоче бачити мене офіціантом, але я, чесно кажучи, розуміла, що якщо я піду офіціантом, то які презентації видасть наш народ нашій команді, тому краще я сьогодні, певно, залишусь на кухні.
У нас офіціанти я та Людмила.
Окей.
Людмила і Аліна.
То можна не коментувати навіть. Ну, тому що це не самі приємні люди.
Для мене дивне рішення Аліни було, типу, їй іти офіціантом. Ну, як ти капітан, можеш іти офіціантом, а видача взагалі як буде відбуватись? Ну, типу, в тебе ж все записано, хто, що, для якого гостя, типу, чи що. І ти просто скидаєш цю відповідальність з себе на команду і, типу, йдеш собі офіціантом.
Я захотіла бути офіціанткою, тому що я працювала в ресторані 2 роки, я точно знаю все на сервісі, і для мене це не проблема спілкуватися з людьми. Друга офіціантка Люда, тому що в неї закінчилися всі її робочі процеси, і вона була вільна. Ми взяли Люду.